Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди їх шукати. Та не кажи добрим людям, що я в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби м знала до схід сонця, була би втопила. Здалась би тоді гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Іди од нас, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню, дитя моє любе, іди од нас, Бог з тобою.
Чого ждеш, небого?
Прости мені, мій батечку, що я наробила, прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають. Заховають дитя моє сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того ріжуть, того в'яжуть, а той сам себе губить. Єсть на світі воля, а хто її знає? Єсть на світі доля, а хто її має?
А як же не згадать про пісню, сумну й веселу, радісну й тужну? Вона то у блакить зрина небесну, то серце краєві жалю. Скільки багатства в нашого народу! В криниці мудрості не висиха вода, свято шанують закони роду, душі народної скарбниця не згаса.
Чи до пісні, чи до танцю в нас охота здавна, наша славна Україна у піснях славна, хай квітне наш рідний край. Гей, кінчай журитись, грай, музико, дужче грай, будем веселитись.
Де береться краса? Я не знаю, але знаю, вона неземна. Як у хвилю до краю пірнаю і купаюсь від дня до темна. Я милуюся тою красою, лиш Бог міг таке сотворить, бо дівчата з такою красою, що аж серце від них горить.
Veni, vidi, vici, sai, sei bello, impossibile. Veni, vidi, vici, sai, sei bello, sicuro di te. Tu mi sorprendi così, come tu mi affascini, mi innamoro, ti adoro, perché tu sei così. Veni, vidi, vici, sai, sei bello, impossibile. Veni, vidi, vici, sai, sei bello, sicuro di te. Tu mi sorprendi così, come tu mi affascini, mi innamoro, ti adoro, perché tu sei così.
I used to have a dog, a little puppy. He was so warm and oh so lovely. Neighbors couldn't stand him. I had to give him away. He never came back, no matter how I prayed. Now I understand and got a new friend. His name is Destiny to the very end. Thank you, Allah, for giving me birth. Now Destiny got what he deserves.
Bad times are there, good times will come. Believe in the Lord, remember your life is short. You will not cry, you gonna smile. You said alhamdulillah, and I why. Did you ever lose a person you really needed? I know you thought your life is not completed. This is life and I will survive. I swear I love you, baby, all my life.
Sento la passione, sale cuore dentro noi, mentre dici che mi vuoi. Veni, vidi, vici, sei, sei bello, impossibile. Veni, vidi, vici, sei, sei bello, sicuro di te. Tu mi sorprendi così, come tu mi affascini. Mi innamoro, ti adoro, perché tu sei così. Veni, vidi, vici, sei, sei bello, impossibile. Veni, vidi, vici, sei, sei bello, sicuro di te. Tu mi sorprendi così, come tu mi affascini. Mi innamoro, ti adoro, perché tu sei così.